Вітаю вас, друзі! Учора російські загарбники здійснили чергову ракетну атаку проти нас із вами. Били по цивільних об'єктах і, як кажуть самі російські людожери, це вони так святкували старий новий рік.
Ну что, отметили прекрасным фейерверком. Таким вот, как положено.
Однією із ракет росіяни цілеспрямовано поцілили по житловому багатоповерховому будинку у Дніпрі. Станом на цей момент, коли я записую це відео, відомо про понад 20 загиблих, і серед них одна дитина. Мої співчуття усім, хто втратив рідних, усім, хто втратив своїх близьких та друзів. Російські нацисти вчергове показали усьому світові своє справжнє обличчя і довели, що із ними не може бути жодних переговорів, їх треба тільки знищувати.
Цель удара достигнута. Все назначенные объекты поражены. Особое внимание уделяется сбережению гражданской инфраструктуры и мирных жителей Украины.
Вже після цієї ракетної атаки, коли було відомо про велику кількість загиблих та поранених цивільних, Міністерство війни Росії опублікувало ось отакий допис. Вбивці цілком задоволені своєю роботою, але ці вбивці обов'язково будуть покарані рано чи пізно. Мер Дніпра Філатов написав у себе, що він би хотів, щоб кожен росіянин побачив наслідки цієї ракетної атаки, але я мушу повідомити меру Дніпра, що росіяни бачили це, і росіяни цілком задоволені. Тому я вирішив зняти цей випуск, щоб ми із вами закарбували у своїй пам'яті їхню реакцію. Це важливо, щоби потім абсолютно ніхто ніколи не смів відкривати свого рота про те, що ми маємо вести переговори або примиритись із росіянами.
И никто тут не радуется и не рукоплещет. Приятно, не буду скрывать, приятно, но гораздо приятнее было бы увидеть разнесенный в хлам какой-нибудь Днепровский мост.
На цьому моменті нагадую вам, друзі, про підписку на мій канал. А ще, хоча це і прозвучить дещо недоречно, лайкніть це відео та залиште під ним будь-який коментар. Справа у тому, що будь-яка ваша активність із відео додає йому переглядів. А тут під цим відео будуть також і англомовні субтитри. Я вважаю, що громадяни країн наших союзниць мають також це відео обов'язково побачити звірячу пику Російської Федерації. І ще перед цією атакою росіяни одразу анонсували, що вони будуть бити не тільки по об'єктах інфраструктури. Потім, коли вони вже поцілили по житловому будинку у Дніпрі, вони писали, що вони влучили у склад із пальним. А коли зрозуміли, куди саме прилетіла їхня ракета, почали просто брехати.
В городе Днепропетровске Взорвался газ просто в многоэтажном доме. Погибли люди.
Росіяни та їхні пособники так роблять завжди. Нагадаю, іще напередодні повномасштабного вторгнення, коли росіяни обстріляли дитячий садочок на Луганщині, Шарій намагався сказати, що це усе неправда та фейк.
Я задался вопросом, и одним вопросом, который я озвучил. А действительно, почему не выпали окна?
Коли влітку цього року росіяни завдали ракетного удару по торговельному центру у місті Кременчук, то історія повторювалась. Вони знову вигадували абсолютно різні версії та брехали, брехали і ще раз брехали.
А куда делась та боевая техника, которая в одном из крыльев этого торгового центра пряталась украинская? Это банальнейший поджог. Вы посмотрите, конструкция совершенно цела.
Можно считать это постановкой квартала 95. Но я думаю, они туда тела стащат.
Робили вони так само і учора. То у них була версія про те, що це просто газ вибухнув, а потім з'явилася брехня про те, що це начебто українці самі своїми силами ППО вдарили по своєму ж будинку.
Хотя по характеру разрушений было понятно, что это явно удар украинской ракеты ПВО.
Проте жодна у світі ракета протиповітряної оборони не здатна завдати аж таких серйозних руйнувань, але здатна завдати таких руйнувань ракета Х-22, яка й була використана учора росіянами. Ця ракета призначена для знищення авіаносців. Вона несе майже тонну вибухівки і не є точною від слова зовсім. Її радіус відхилення від цілі складає від 600 метрів і вище. Тобто це був удар, аби вдарити просто по місту. Абсолютно ні про яку точність тут не йдеться. Та і про точність російських ракет ми із вами багато знаємо. На прикладі того, як ці ракети падають на самій Росії.
Точно ракета.
Розуміючи, що казочки про вибух газу або про те, що це система ППО вдарила по будинку, абсолютно ніяк не клеяться, росіяни почали вже поширювати іншу брехню про те, що начебто ну так летіла російська ракета собі невинно летіла. І тоді українці вирішили її збити просто от над житловим будинком, після чого вона начебто сама і впала на той будинок. Але якби українці цього не зробили, то звісно ж ніхто б не постраждав.
Разворачивали свои С-300 в жилых кварталах Днепропетровска, которые они обзывают гнусной кличкой Днепр. Они такие же нелюди, и за них погибли люди.
А потім сталося абсолютно для мене особисто неочікуване. Оцю пропагандистську брехню російських пропагандистів повторив Олексій Арестович, радник Офіса президента.
Ну, то есть возможности в Днепре сбить вот эту ракету хорошей возможности не было.
Ее, нет, ее сбили, она упала на подъезд.
Она упала на подъезд.
Все. Да, но как бы она взорвалась, когда упала.
Є такі моменти, коли краще просто стулити пельку, закрити свого писка, але Арестович цього не розуміє. Спеціально для нього учора я у себе у телеграм-каналі показав відео ракетного удару по житловій багатоповерхівці у Дніпрі. На той момент це вже можна було робити, тому що і так була показана локація, куди саме прилетіло. І ось на відео, яке я опублікував, чітко чутно, що вибух був тільки один, удар був тільки один. Але Арестович вже свою справу зробив. На нього одразу почали посилатись усі російські пропагандисти і почали розносити оцю брехню. Далі у Твіттері англомовні російські боти, а також любителі російської агресії почали звинувачувати у всьому Україну, посилаючись саме на слова Арестовича. Зрештою, нашому генеральному штабу та командуванню повітряних сил України довелось спростовувати брехню Арестовича. Та із ним, в принципі, усе зрозуміло. Він допоміг ворогу у інформаційній війні проти України. Не зрозуміло тільки, чому Олексій Арестович і далі лишається радником Офіса президента, особливо після його слів щодо повномасштабного вторгнення, які були сказані напередодні.
Тревожные чемоданчики-то, помните? Главный стержневой принцип нашей беседы или предмет?
Да.
<coughs> Тревожные чемоданчики можно разбирать спокойно, даже если начнется военная операция на Востоке. Если начнут бомбить, я сразу побегу в войско, в армию. И я обещаю нашим зрителям записать и выложить сюжет, где я скажу, что я глубоко ошибался, я позорник, и меня больше не надо слушать.
Безумовно, навіть якби те, що сказав Арестович, було би правдою, а це не так, це усе одно не знімає відповідальності із росіян за їхню агресію, тому що це саме вони запустили ракету. І я переконаний, вони це зробили цілком спеціально. Вони хотіли вдарити по житловому будинку.
Даже если в этот дом попала наша ракета, вот лично для меня это не меняет вообще ничего.
Вони хочуть нас вбивати усіх, абсолютно, проросійських чи тих, хто Росію ненавидить. Вони хочуть вбивати прихильників будь-якого політика. Вони хочуть вбивати кожного українця тільки за те, що ми українці. І це, друзі, треба пам'ятати.
Но посмотрите на фотографии Мариуполя. Вот что будет с Харьковом. Да, будет. И с Днепропетровском это будет. И с Киевом это будет.
Навіть якщо вони зараз будуть усе заперечувати, ми чудово пам'ятаємо їхні слова, які були сказані ще до 24 лютого. Вони закликали до терористичних актів прямим текстом та публічно.
Ты знаешь, мне сегодня страшно не хватает парочки взрывов возле офиса президента Киева. Еще парочки-тройки взрывов не хватает в киевском метро.
Тому, коли росіяни б'ють по цивільних об'єктах, коли росіяни вбивають цивільних, коли росіяни знищують житлові будинки, як у Бородянці або як у Маріуполі, знайте, вони це роблять абсолютно спеціально.
Вынуждены были превращать эти города в руины. Да?
Конечно.
Действительно так, потому что в тот же Мариуполь приходишь, и ты понимаешь, что ты сейчас должен из танка разматывать, условно говоря, да, там дом, где твоя учительница живет, потому что неонацисты превратили его там в огневую точку.
Та за усе рано чи пізно доведеться відповідати. І вони не розуміють, за що ж це зараз прилітає по Білгороду.
Мы вынуждены мучиться, страдать. За что? Скажите нам, пожалуйста.
Є іще така штука, як карма. Пам'ятаєте, російський винищувач разом із ракетами і з боєкомплектом впав поблизу житлового будинка у Єйську. І росіяни теж не розуміли, за що їм це.
Почему это происходит? И что там такое? Может быть такое?
Це їм за усі їхні злочини, за те, що вони розв'язали війну, за те, що вони вбивають дітей, за Бородянку, за Бучу, за Маріуполь і за усі українські міста, які постраждали від російської агресії. І наша відповідь буде обов'язково на вчорашню атаку. Ми зараз із нетерпінням чекаємо, коли виготовлять наші дрони великої дальності, і по російських військових об'єктах знову буде прилітати.
Была незначительно повреждена обшивка корпусов двух самолетов. Трое российских военнослужащих технического состава, находившихся на аэродроме, получили смертельные ранения.
Найкраща наша помста, друзі, це допомога Збройним силам України, бо саме Збройні сили України дають відповідь російським загарбникам. Саме Збройні сили України знищують російських окупантів як на нашій землі, так і не тільки. І наша допомога має збільшуватись та тільки зростати. Вона може полягати як у донатах Збройним силам України, так і у нашій інформаційній роботі, у тому ж таки Твіттері англійською мовою треба писати про російські воєнні злочини та вимагати надати Україні іще більше озброєння. Попереду важкі часи, друзі, не буде легко. Я про це постійно кажу. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та допомагайте Збройним силам України заради нашої перемоги, заради нас із вами та заради України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.